Тому прикроватні тумби, навісні тумби, підвісні столики. І все, що я перепробував, для мене найнадійнішим кріпленням для навішування будь-яких тумб різних розмірів, габаритів, ваги, це тільки от отакі, отакі навіси. Називаються вони камари, але в них, в них є різні, різні варіації в залежності від ваги і потрібних функцій. Що, що зручно, що вони точно абсолютно надійні, тому що, от подивіться, навіть от оці штифти, ви під них робите присадку там глибиною дванадцять міліметрів, діаметром в десять міліметрів, і ви його туди прям молотком забиваєте, <clears throat> і він, він фіксується от на вашій боковій стінці тумби. Ну і відповідно ще плюс, плюс до всього можна закріпити от на саморізи цей, цей самий навіс. Це від іншого, іншої класифікації, але от навісна планка, яка кріпиться на саму стінку. Вона антизйомна називається, тому що сюди потрапляє крючок від навіса і витягти його не можна, тому що фіксується додатковою пластиною. Плюс іще є навіси набагато більших розмірів і, відповідно, витримують більшу вагу, вони там фрезеруються в самі стінки. Зручно, що їх можна регулювати. Ну, в принципі, як і всі навіси, але підхід до виконання от цих навісів дійсно характеризує себе як якіс-, якісний. Воно точно не відірветься, тому що ви його забиваєте прям молотком в саму, в саму Д С П стінку, плюс фіксуєте саморізом. Є також прихованого монтажу навіси, також ними користувався, є різні класифікації, але от хто не знав, що взяти якісне для того, щоб воно не відвалилося, достатньо поритися в цих камарах, і вам точно знайдеться потрібний, потрібний варіант. Це не реклама, але, але просто коли ти береш цей навіс, то ти розумієш, що до тебе потім питань ніяких не буде. Хоча, до речі, з пластику у них там якісь категорії також є, але вони точно дешевші, ну і відповідно меншу вагу або навантаження можуть витримати. Будь ласка, підібрав потрібний розмір і вагу, і, будь ласка, чітке детальне креслення, тому нема зауважень.